На годиннику 21, 7 березня на календарі. Час розповісти про усе найцікавіше, що трапилося в світі і на Львівщині, зокрема. Україна націлена на те, аби перехопити ініціативу і цьогоріч провести контрнаступ. Про це заявив командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Павлюк. Один з найбільших в Європі виробників зброї планує запустити в Україні виробництво снарядів. Для цього чеська компанія готова інвестувати сотні мільйонів євро. А Володимир Зеленський погодив призначення Валерія Залужного послом України у Великій Британії. Більше про події доби, що минає, в огляді. Під час удару по Сумах ворог пошкодив школу, центральну міську лікарню, обласний центр екстреної медичної допомоги та будівлю місцевого водоканалу. Є травмований. На Донеччині кремлівські прихвостні вбили людину, ще трьох поранили. Окупанти гатили по області кабами та ракетами С-300. Пошкоджені 67 цивільних об'єктів. Серед них 4 багатоквартирні будівлі, півсотні приватних, а також ліцей, будинок культури, підприємство, склади і 10 автівок. Рашисти скинули на Вовчанськ, що на Харківщині, керовану авіабомбу. Вибухівка влучила в приватний будинок. Загинула 40-річна жінка. Ще одна людина травмована. Ще одну бомбу росіяни скинули на цивільний будинок у Костянтинівці. На щастя, вона не здетонувала. Піротехніки ДСНС за допомогою підйомного крану вилучили авіабомбу прямісінько з горища. Акуратно поклали її в спеціальний автомобіль і відвезли на полігон, де й знищили. Палає на Росії. У місті Череповець Волгоградської області дрон влучив у завод «Сєвєрсталь», підприємство дотичне до металургії. А в російській Казані горить вище танкове командне училище. Спершу їхали, а згодом і полетіли. От що трапляється з окупантами, які зазирають на чужу територію. Рашистське судилище. Окупанти засудили до довічного ув'язнення двох захисників Маріуполя – оператора групи радіоелектронної розвідки Олександра Печарського та командира автомобільного відділення Сергія Георгію. Чоловіків звинуватили у нібито жорстокому поводженні з цивільним населенням. Працівники Служби безпеки України затримали екс-чиновників, які допомагали рашистам обстрілювати газові мережі Харківщини. До в'язниці також підуть четверо агітаторів, які вихваляли рашизм. Фігурантів затримали в Києві, Харкові та на Миколаївщині. Чергове відео від нашої авіації. На таку завжди чекають піхотинці, коли ворог тисне з усіх боків.
Рік без да Вінчі – це псевдонім Дмитра Коцюбайла. Військовий долучився до сил опору російському вторгненню ще в 2014-го. Тоді йому було лише 18 років. Да Вінчі – перший доброволець, який прижиттєво отримав звання Героя України. Загинув 7 березня у 2023-му в боях поблизу Бахмута. Йому назавжди 27.
Якщо ти не хочеш бути в ярмі і рабом, то тобі треба боротися.
Допоки росіяни знищують, українці відновлюють. На Миколаївщині побудували два нових мости. Загалом у 7 областях України уже звели 26 переправ. Дронів забагато не буває. Це добре знають ті, хто працює з ними у війську або ж постачає їх українським захисникам. Тож наша колега, волонтерка Тетяна Діяк, яка на фронт відправила не одну бойову пташку, та її брат воїн ЗСУ Андрій, відкрили у Львові міні-цех зі збору безпілотників. Які дрони і для кого складають та якої допомоги потребують, зараз розповість Святослав Дробчук.
Дрони Таня з братом складають не самі, а з командою однодумців. З десяток людей вже більше місяця зустрічаються декілька разів на тиждень після роботи чи у вихідні. І під керівництвом досвідченого інструктора збирають безпілотники, трьох букв у назві яких так бояться росіяни – FPV.
Ідея з дронами в мене з'явилася ще отам на нулі. Нам почали підвозити оці FPV-шки. І до мене часто їздив мій хороший знайомий волонтер. І я ж типу Олегу кажу, ми ж то ж самі його можемо робити, правда?
Більшість з тих, хто долучився до команди, досі з дронами справи не мали. Але на виробництві процес організували так, щоб заняття було у кожного. Наприклад, тут складають основу майбутніх безпілотників. У FPV-шок вона універсальна.
Це йде основа корпусу нашого дрона, кріплення, які ми подальше збираємо все докупи, все разом і передаємо для встановлення наступних деталей, які були спаяні.
Спаювання – це ще один етап. Робота ювелірна. Аби все зробити як слід, має бути якісне обладнання.
Особливості пайки такі, що деталі дуже дрібні, контакти дуже близько один до другого. Головне, щоб їх тут не законтачити, бо просто мати хороше обладнання, мати хороший паяльник, мати хороший флюс. Поганий паяльник, відповідно, погано гріє, відповідно, деталь перегріта, деталь не працює.
Чи не найважливіший етап у всьому процесі – калібрування дрона.
Зараз ми перевіряємо акселерометр. Кожен рух нашого дрону має відповідати руху, який на екрані. Від цього залежить, чи полетить він вперед, коли ви натиснете вперед, чи полетить він вбік, коли ви натиснете вбік.
Цим займається той, хто і навчає команду. Військовий з позивним Google, штатний інструктор взводу БПЛА однієї з бригад ЗСУ. Як і одноіменний пошуковик, він тут знає все.
Від Того, як ти налаштуєш, або він полетить вверх і прямо, або він в тебе крутнеться і полетить десь, ну, не туди, куди потрібен полетіти. Бували такі випадки, коли хлопцям привозили, типу, дрони, типу, на тобі, от там коробка, там 10 штук, типу, налаштовані? Так. Ти впевнений? Так. Хлопці з ним йдуть 4 км по полю бою, виходять на передову, вімкнує його, він робить сальто і влітає майже в бліндаж. І тому отут маєш перевірити взагалі все, от прям кожен гвинтик, кожну стяжку, кожне налаштування, тому що там у хлопців цієї можливості може і не бути.
Окрім того, що Google допомагає команді правильно збирати і прошивати дрони, перед відправленням він ще й тестує їх у повітрі. Є тут можливість і повчитися літати, щоправда, поки лише на симуляторі. За понад місяць роботи Таня з братом і хлопцями зібрали вже 10 дронів. Усі відправлять 80-й бригаді. Одна така пташка здатна переносити дві гранати вагою 800 грамів чи 60-міліметровий снаряд.
У 80-й є окрема рота розвідки, яка спрацює саме з дронами. Ми сконтактувалися безпосередньо з ними склали увесь перелік комплектуючих, з якими вони працювали, які в них вже перевірені. І відтак разом ми зробили перше замовлення, і ось ці пташки полетять до них.
Нині це чи не найдешевший засіб на озброєнні ЗСУ для знищення ворожої бронетехніки і не тільки.
Це спис, який знищує все. Причому неважливо, що це. Це може бути піхота, це може бути укріплений бліндаж, це може бути бойова машина піхоти, це може бути танк, будь-який танк. Це може бути що завгодно, але в руках досконалого пілота, який знає свою справу, це попіл.
Собівартість одного такого хендмейд дрона – 13 тисяч гривень. Деталі замовляють з-за кордону, і вони дорожчають. Допомогти можуть донати. Тож, якщо ви хочете долучитися до справи, скануйте QR-код, який бачите на екрані, або записуйте номер карти 53 75 41 12 12 85 86 79 і донатьте. Кожна гривня – це ще один крок до дрона для знищення московитів, а це наближає нашу перемогу. Святослав Драбчук, Юрій Кісь, програма «Очі».
Понад 350 травмованих та 34 загиблих. Патрульна поліція Львівщини оприлюднила статистику щодо дорожньо-транспортних пригод, що трапилися в області за січень-лютий 2024 року. За кожною цифрою здоров'я та життя людей.
За перші 2 місяці 2024 року поліцейські зафіксували 247 дорожньо-транспортних пригод, у яких постраждало 354 особи.
Основними причинами таких пригод є недотримання безпечної швидкості, порушення правил маневрування, Також недотримання безпечної дистанції, керування водієм в нетверезому стані та порушення правил проїзду пішохідних переходів.
Зауважу, що найчастішими причинами ДТП із фатальними наслідками є зіткнення та наїзд на пішохода. Цього року в автопригодах на дорогах Львівщини загинули 34 людини.
Перший в Україні абілітаційний центр для ветеранів та цивільних сьогодні відкрили у Львові. Саме так, не реабілітаційний, а абілітаційний. У цьому місці опановуватимуть нові навички люди, які через війну отримали інвалідність і вчаться жити по-новому. На відкритті була і наша Вікторія Палайда.
Абілітаційний процес намагаються зробити максимально схожим до того, який чекає на ветеранів та поранених цивільних вдома.
Як показує практика, це саме те, чого не вистачає от після реабілітації, після лікування. Да? От є реабілітація, є дім, та, умовно, місце проживання. І цього місточка якраз от і не вистачало мені особисто в свій час.
Площа абілітаційного центру 660 квадратних метрів. Тут 9 кімнат, в яких одночасно може жити 27 людей. Для зручності облаштували й ліфт. Однією з перших резиденток, так називають жителів центру, стала Яна Ковальова. Вона втратила кінцівку у жовтні 2023-го під час одного з обстрілів її рідної Авдіївки. На неї чекала евакуація у Покровськ, а згодом і реабілітація у Львові. Поки для неї виготовляють протез, вона вчиться бути самостійною у побуті.
Як мені дістати якусь каструлю, наприклад, з чимось? Тобто милиці треба відставити, а щось взяти двома руками.
І тут вже терапевти підібрали тренування під запит резидентки.
Поклав м'яча на 4 кілограми на стілець, там таку коробку, і каже, ну от, наприклад, це холодильник. Тобто милиці в сторону, на одній нозі, мені треба було трохи так вперед взяти той м'ячик, дуже обережно повернути його, покласти на інший стілець.
Абілітаційний центр – не закритий простір. Ветерани та цивільні самостійно готують їжу, відвідують магазин та пересуваються громадським транспортом.
Нас возили в контактний зоопарк. Ми їздили в кіно, їздили в центр Львова, в гарнізонний храм, дивились, слухали там концерт. До речі, до самого храму нам треба було добратися громадським транспортом.
Самостійність та нові навички, які допоможуть жити далі – головні пріоритети центру.
Виписували мене вже один раз додому на 30 днів, був у відпустці. Вдома завжди за тобою. Давай тобі щось поможу, я там замість тебе щось приготую, посуду помию, поприбираю. Ну, типу, <clears throat> воно класно, що за тобою дивляться, тобі допомагають, але треба виробляти самостійність.
Для резидентів проводять арт-терапію, майстер-класи, а також заняття з йоги. Програма триває 3 тижні. Усе безкоштовно. Планують, що за рік абілітацію тут зможуть пройти 300 резидентів. Вікторія Палайда, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Понад 4,5 тисяч маленьких львів'ян народилися у Львівському перинатальному центрі минулого року. Центр уже вдруге очолив список лідерів за кількістю прийнятих пологів в Україні.
Перинатальному вдалося не лише втримати першість, але й покращити показники своєї роботи. У пологовому постійно оновлюють спектр послуг, що й спонукає пацієнток обирати саме його.
Вдається нам завдяки великій команді, яка працює круглодобово 24/7, і Львівський перинатальний центр має можливість послуг по типу замкнутого циклу. Комплексний підхід, який дозволяє кожній пацієнті за однією локацією отримати максимальну кількість послуг, які потребують дітки і мами.
Минулого року у центрі народилося 4670 дітей, з них 2296 хлопчиків та 2374 дівчинки. Всього в Україні торік на світ з'явилося понад 187 тисяч дітей. З них майже 17 тисяч малят народилося у Львівській області.
Дбаймо за те, аби українців в Україні більшало. Дякую, що були разом з нами. До завтра. На все добре.